Саш, а от скажи, будь ласка, чи були клієнти, які шкодували після встановлення сонячних панелей? Чому? Ну і що ви з цим робили взагалі?
Так, були клієнти деякі, але це були клієнти які? Які встановлювали сонячну станцію мережеву ще до початку відключення електричної енергії.
Угу.
Вони зателефонували і кажуть, що ваша станція не працює, і навіщо ми поставили сонячні панелі, якщо вони не працюють.
Угу.
На той час потреби в гібридних інверторів не було, і всі ставили мережеві інвертори.
Угу.
Ми виправили цю ситуацію дуже просто. Людині запропонували встановити гібридну станцію, яка б йому буде працювати навіть при відключенні електричної енергії. Поставили, і людина далі була задоволена. Більше таких випадків, які люди шкодували, що не встановили станцію, немає. В основному випадки такі, що люди дзвонять і кажуть, що вони шкодують про те, що вони не встановили її раніше.